Чистота в домі – це не про вбив півдня з ганчіркою, а про розумні дрібниці, які реально економлять час і нерви. І саме тут AliExpress часто дивує. Прості, недорогі речі, які вирішують побутові проблеми тихо, без пафосу і без переплат. У цьому топі 10 знахідок для підтримки чистоти, які реально працюють у звичайній квартирі. Від кухні до ванни, від підлоги до важкодоступних кутів. Без диво-обіцянок, без маркетингової магії. Тільки те, що допомагає швидше прибрати, рідше мити і довше зберігати порядок. Тож, якщо вам набридло постійно щось відтирати, а хочеться, щоб дім виглядав охайно без зайвих зусиль, поїхали, буде корисно. Почнемо з ситуації, знайомої кожному. Плитка у ванні ніби чиста, але шви темні, кути з історією. А під ванну взагалі страшно заглядати. І от тут ця щітка заходить дуже влучно. Це не чарівна паличка, але як робочий інструмент для регулярного прибирання цілком ок. У комплекті одразу кілька насадок під різні задачі: круглі для плитки і ванни, вузькі для швів і кутів, м'які для делікатних поверхонь. Телескопічна ручка реально виручає, можна дістатися до підлоги, стін і важкодоступних місць без постійного нахиляння. Працює від акумулятора, заряджається по USB. Є кілька швидкостей обертання. Не суперпотужно, але для побуту достатньо. Що важливо, ця модель добре підходить саме для підтримки чистоти, а не для відмивання квартири після ремонту. Свіжі забруднення, мильний наліт, кухня після готування, ванна раз на тиждень – її сценарій. Застарілий вапняний камінь доведеться допомагати хімією і руками. З мінусів – пластик середньої якості, не найкомпактніша в зберіганні, а за сильного натиску мотор відчутно навантажується. Але з урахуванням ціни і комплектації це чесний робочий варіант. Дев'ята сходинка цього топу – річ, про яку зазвичай не знімають огляди, але користуються щодня. Силіконова йоршик-щітка Vicostar – це приклад того, як дрібна деталь може реально змінити відчуття чистоти у ванні. Тут фокус не на силі, а на гігієні. Силіконові щетинки не вбирають воду, не накопичують бруд і висихають у рази швидше, ніж класичні жорсткі йорші. Після використання немає цього неприємного моменту, коли в підставці стоїть каламутна вода з запахом, усе стікає і провітрюється. Форма щітки гнучка, з легким вигином. Вона добре заходить під унітазу і в ті самі зони, куди звичайний йорш просто не дістає. Кріплення на стіну – ще один плюс. Нічого не стоїть на підлозі, легше мити ванну кімнату, виглядає акуратніше. Але без нюансів теж не обійшлося. Якщо у вас застарілий наліт або важка артилерія після довгого ігнорування прибирання, силікон поступається класичним жорстким щіткам. Це інструмент для регулярної підтримки чистоти, а не для екстрим-клінінгу. Вердикт простий. Якщо хочете, щоб у ванні було чисто, швидко, без зайвих запахів і з мінімумом контакту з брудом, це дуже вдалий, недорогий апгрейд. Маленька річ, яка працює щодня і непомітно. Восьмий номер у цьому списку не про прибирання підлоги чи ванни, а про чистоту.
зовнішнього вигляду дому. Бо старий плед на дивані, светр на вішаку чи покривало на ліжку – це теж частина відчуття порядку. І саме тут дуже впевнено заходить машинка для видалення ковтунців Xiaomi Mijia. Її фішка – акуратність. Вона не виїдає тканину і не залишає лисих плям, як дешеві моделі. 5 лез, щільна захисна сітка і потужний мотор роблять свою справу спокійно і передбачувано. Ковтунці зникають, а річ виглядає так, ніби її щойно дістали з шафи, а не носили два сезони поспіль. Окремий плюс – автономність. Вбудований акумулятор дозволяє почистити кілька речей за один підхід, без біганини з батарейками. Контейнер прозорий, видно, скільки ворсу вже зібралося, очищається швидко. Працює тихо, не той звук, який дратує або ріже слух. Але ідеалів не буває. На дуже тонких або делікатних тканинах все одно потрібна уважність, без поспіху. Це інструмент для регулярного догляду, а не для реанімації речі, яку роками не бачили без ковтунців. Підсумок. Якщо хочеться, щоб дім виглядав охайно не лише після миття підлоги, а й у деталях, ця машинка закриває питання текстилю максимально делікатно. Чиста річ – теж чистота в домі. Сьома позиція – це чистота в форматі «дістав і зробив», без підготовки і зайвого шуму. Акумуляторний міні-пилосос baseus a3 – той самий інструмент, який рятує, коли розсипали крихти, набився пісок у кутках або шерсть оселилась на дивані. Попри компактність, тут серйозні цифри – 15 тисяч паскаль тяги, мотор до 80 тисяч обертів на хвилину і потужність 135 Вт. Цього достатньо, щоб швидко зібрати дрібне сміття, пил і волосся, не дістаючи великий пилосос. Форм-фактор тонший за термос дозволяє тримати його під рукою, у підстаканнику авто, в шухляді або на полиці. У комплекті щілинна насадка та м'яка щітка. Перша дістає з важкодоступних місць, друга бережно проходиться по тканинах і клавіатурам. Підвійна фільтрація з HEPA затримує дрібний пил, а контейнер без мішка очищається за секунди. Зарядка через USB-C. Універсально і зручно. Автономність – ще один плюс. До 45 хвилин у стандартному режимі або до 17 хвилин на максимальній тязі. Є підсвітка для темних кутів і захист від перегріву. Шум до 75 дБ. Терпимо для коротких сесій. Без компромісів не обійшлося. Об'єм контейнера невеликий, а на генеральне прибирання квартири він не претендує. Це точковий помічник, а не заміна повнорозмірного пилососа. Підсумок. baseus a3 – ідеальний швидкий реагент для дому й авто. Коли потрібно прибрати тут і зараз, без дротів і підготовки, він саме для цього. На шостому місці товар, що звучить тихо, майже беззвучно, бо працює ультразвуком. Машинка для очищення контактних лінз UPIN EraClean – це вже не про помити щось у ванні, а про мікрочистоту там, де око відчуває все. Суть проста. Ультразвук 56 тисяч Гц створює високочастотні коливання в розчині, які вибивають білкові відкладення і мікробруд із поверхні лінз. Не тертям, не щітками, а хвилею.
Для тих, хто носить лінзи щодня, різниця відчувається швидко: менше подразнення, менше сухості, стабільніша чіткість. Формат компактний, виглядає як акуратний футляр. Усередині невелика ванночка, таймер на 2 хвилини, живлення від акумулятора. Поставив лінзи, натиснув кнопку, забув. Працює дуже тихо, не гріється, заряджається по USB, зручно і вдома, і в поїздках. Але важливий момент: це не заміна розчину. Машинка працює тільки разом із рідиною для догляду за лінзами. І ще, вона не стерилізує медично, без УБ чи хімії. Це саме глибоке очищення, а не лабораторна дезінфекція. Для кого це рішення? Для людей з лінзами, які хочуть реальної гігієни без ручного тертя і мікропошкоджень. Не масовий гаджет, але дуже логічний. Якщо вже піклуєшся про чистоту дому, то зору це стосується в першу чергу. Під п'ятим номером у цьому топі чистота, яку не видно, але відчуваєш буквально шкірою. Зволожувач deerma DEM F600 працює там, де ганчірка безсила, з повітрям у квартирі під час опалювального сезону. Це ультразвуковий зволожувач, який не просто пускає пару, а реально тримає баланс. Вбудований гігростат дозволяє задати потрібний рівень вологості від 45 до 90%, і далі він працює сам, без постійних підкручувань. Увімкнув і забув. Сенсорне керування з прихованим дисплеєм виглядає акуратно, без яскравих зайвих вогників, що особливо цінують у спальні або дитячій. Об'єм бака 5 літрів. Цього вистачає до 15 годин безперервної роботи. Продуктивність до 350 мл на годину, оптимально для кімнат до 40 квадратів. Пар холодний, рівномірний, з можливістю обертання випарника, щоб волога не била в одну точку. Шум до 36 дБ, тобто вночі він не дратує і не привертає до себе увагу. Окремо варто згадати капсулу АГ+ з іонами срібла. Вона зменшує кількість бактерій у воді, що важливо, якщо зволожувач працює щодня. Є таймер до 12 годин і автоматичне вимкнення. Якщо вода закінчилась, дрібниця, але додає спокою. З мінусів: це нерозумний девайс із додатком, і фільтрація тут базова, без повноцінного очищення повітря. Тобто це саме зволожувач, а не кліматичний комбайн. Четверта точка цього рейтингу – чистота, яка починається з дрібниць і закінчується відчуттям щойно від стоматолога. Портативний іригатор Xiaomi Water Flosser 2 – це вже не про ванну чи кухню, а про гігієну дому через гігієну себе. Друге покоління моделі вийшло у 2025 році і одразу зробило акцент не на силі, а на стабільності. Високочастотна пульсація води працює разом з інтелектуальною системою стабілізації тиску, тому струмінь не просідає навіть при низькому заряді батареї. Результат – впевнене очищення міжзубних проміжків і лінії ясен з заявленою ефективністю до 99,4%, без різких ударів і дискомфорту. Тут три режими, і вони справді відчутно різні. М'який підходить для чутливих ясен і новачків, стандартний – для щоденного використання, а інтенсивний режим уже працює глибше, з пародонтальними зонами та складними місцями. У комплекті дві насадки.
Класична для точкової роботи між зубами та ортодонтична для брекетів і загального полоскання. Резервуар на 200 мл виглядає скромно, але його вистачає на повноцінну процедуру без дозаправки. При цьому подача води стабільна навіть тоді, коли контейнер майже порожній. І головний козир – автономність до 90 днів від одного заряду. Для подорожей, відряджень або просто щоб не згадувати про зарядку – це серйозний плюс.
Третій рівень цього топу – момент, коли чистота виходить на вертикаль. Бо вікна – це завжди потім, не сьогодні і якось на вихідних. Саме тут у гру входить робот для миття вікон hutt W55. Гаджет, який бере на себе одну з найбільш нелюбих домашніх задач. Він працює за принципом вакуумної фіксації, щільно присмоктується до скла і рухається зигзагоподібною траєкторією, імітуючи рухи рук людини. Унизу мікрофіброві серветки, які добре збирають пил, сліди дощу і побутові забруднення без подряпин і розводів. Підходить не лише для вікон, а й для дзеркал, плитки, скляних перегородок. Окрема увага безпеці. Робот має сенсори країв, тому не йде в нікуди навіть на безрамних поверхнях. У разі раптового знеструмлення він ще близько 20 хвилин утримується на склі завдяки вбудованому акумулятору та подає звуковий сигнал. Плюс страхувальний трос. Проста, але дуже правильна річ, особливо для зовнішнього миття. Керується пультом або кнопками на корпусі, без додатків і складних налаштувань. Це не смарт-екосистема, а саме побутовий інструмент. Увімкнув, і він робить свою справу. Для великих панорамних вікон або квартир вище другого поверху відчутна економія часу і нервів. Втім, ідеалу тут немає. Дуже застарілі плями все одно можуть потребувати попереднього змочування, а кути іноді доводиться доробляти вручну. І, звісно, це не швидке миття за хвилину. Робот працює ретельно, а не поспіхом. Срібло – момент, коли прибирання перестає бути або-або. Не пилосос і швабра, не спочатку сухо, потім мокро. Dreame H12 Pro просто робить усе за один прохід, і саме цим заслужив третє місце. Це вертикальний пилосос для одночасного сухого та вологого прибирання. Він спокійно збирає крихти, пил, шерсть, тут же відмиває плями, підтягує пролиту воду і не розмазує бруд по підлозі. Усе відбувається через одну універсальну насадку з ворсистим валиком, яка постійно зволожується чистою водою і одразу ж очищується. Ключова фішка – автоматичне визначення забруднень. У стандартному режимі пилосос сам підсилює потужність там, де брудніше, і зменшує її на чистих ділянках. Для складних зон є турборежим, а для калюж – окремий режим збору рідини. Об'єм баків дозволяє без зупинок прибрати до 200 квадратних метрів. І це не маркетингова цифра, води реально вистачає. Дисплей на корпусі показує режим і заряд, а голосові підказки коментують процес. Комусь це подобається, комусь ні, але їх можна повністю вимкнути. Автономність до 35 хвилин, і цього достатньо для великої квартири. Після прибирання найцікавіше відбувається на базі. Валик сам промивається чистою водою, а потім сушиться теплим повітрям. Без запаху, без цвілі, без вологого сюрпризу наступного разу. Це дрібниця, але саме вона відрізняє техніку на папері від техніки для життя.
Перше місце, і тут без перебільшень, бо це не просто прибирання, а гігієна рівня вище очей. Пилосос для ліжка Xiaomi Dust Mite Vacuum Cleaner Pro. Той випадок, коли чистота в домі починається з того, де ви проводите третину життя. Матрац може виглядати чистим роками, але всередині пил, кліщі, алергени, мікрочастинки, які не видно і не відчутно одразу. І саме з ними цей пилосос працює системно. Тут не один трюк, а цілий комплекс: потужне всмоктування, вибивання, ультрафіолет, ультразвук і навіть гаряче повітря. Роликова щітка виконує до 48 тисяч ударів за хвилину, буквально вибиваючи пил і кліщів з глибини матраца та м'яких меблів. Потужність двигуна 400 Вт, сила всмоктування до 14 кілопаскалів, а широка зона захвату прискорює прибирання без проходів по 10 разів. Це не косметика, це глибоке очищення. Далі УБ лампа плюс ультразвук. Вони деактивують мікроорганізми з ефективністю до 99%, а датчик безпеки автоматично вимикає ультрафіолет, якщо пристрій відірвався від поверхні. Завершує цикл обробка гарячим повітрям 55 градусів Цельсія, яка підсушує тканину і заважає кліщам знову ожити. Окремий плюс – інтелектуальний дисплей. Він показує рівень забруднення і змінює колір індикатора в реальному часі. Ти буквально бачиш, наскільки брудним було ліжко і коли воно стало чистим. Чотириступенева фільтрація затримує пил, спори та алергени, не випускаючи їх назад у повітря. Фінал цього топу простий і чесний. AliExpress – це давно не дивні дрібниці, а повноцінні інструменти для підтримки чистоти, якщо підходити з головою. У цьому рейтингу ми пройшли шлях від дрібних щоденних помічників до серйозної техніки, яка реально змінює рівень гігієни в домі. Тут немає випадкових позицій. Кожна річ вирішує свою конкретну задачу: швидко прибрати, зменшити контакти з брудом, зекономити час або дістатися туди, куди руки зазвичай не доходять. І головне, це не про ідеальну картинку з реклами, а про реальний комфорт у звичайній квартирі. Якщо підсумувати коротко, чистота – це не кількість зусиль, а правильні інструменти. І саме вони сьогодні вирішують більше, ніж героїчні прибирання раз на місяць. Напишіть у коментарях, яка знахідка з топу здалася вам найкориснішою, або що вже використовуєте вдома. Підписуйтесь, щоб не пропускати наступні рейтинги. Там буде ще більше практичних речей без зайвого шуму.